Чи знаєш ти, що одне з найбільш унікальних природних місць України зовсім поруч з Одесою? 1 січня 2022 року указом президента України було створено Національний природний парк Куяльницький. Це стало важливим кроком для збереження рідкісної природи нашого півдня. Парк розташований навколо Куяльницького лиману, одного з найсолоніших в Україні. Уяви собі, солоність води тут може сягати від 150 до 300 проміле. Для порівняння, у Чорному морі лише 18 проміле, а в океані приблизно 35. Це означає, що вода в лимані в десятки разів солоніша за морську. Завдяки такій солоності вода й грязі лиману мають цілющі властивості. Люди приїжджали сюди на лікування ще понад 150 років тому. У парку мешкає понад 120 видів птахів, серед яких рожевий пелікан, чаплі, чайки та качки. Росте понад 600 видів рослин, зокрема ковила, астрагали, солончакова трава. Частина території – це степи, солончаки, балки і навіть невеликі ліси. Працівники парку не лише охороняють природу, а й відновлюють рослинність, висаджують дерева, прибирають територію та проводять навчальні екскурсії. Створення парку – це приклад того, як ми можемо зберегти унікальні природні місця для майбутніх поколінь. Тож наступного разу, коли будеш біля Одеси, згадай, що поруч є справжня природна перлина – Куяльницький національний парк.